Макс і Твікс – смілива команда.
Ах! Я так сьогодні нікуди не встигну. Треба обігнати це авто.
О.
Ах! Ой-ой, хто це сміття викидає з авто? О! Ой-ой-ой! А-а-а! О, ні! Далі прірва! Я розіб'юся! А-а-а! Допоможіть!
Нарешті вихідний, і можна порибалити досхочу. Стоп! А що за автівкою слона? А!
Хто-небудь! Я тут! Допоможіть!
Оце халепа. Далі провалля. Треба витягати слона. Негайно. Я зараз допоможу. Не хвилюйся. Вперед! Погнали! Ех!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Нічого не виходить. Авто слона занадто важке. Я сам не впораюся. Майоре Макс! Майоре Макс! Привіт. Ну як воно? Клює? Що? Яке клює? Слон потрапив у халепу.
Ну?
Він у авто практично висить над проваллям. Біля великого дуба на роздоріжжі. Ой-ой! Потрібна допомога майора, бо самотужки я його не витягну. Тримайся, Твіксе, я скоро буду. Ну давай, давай!
Я пропав. Ой, лишенько.
Тільки не зараз. Заводься, благаю.
О, ні.
Та що ж це таке? Ми зараз обоє звалимось у провалля. Майоре, де ви?
Я більше не можу триматися. Хобот занімів. Допоможіть.
А? Ого, майоре Макс! Нарешті!
Твіксе, на рахунок три витягаємо авто слона разом. Так, майоре! Головне, щоб мотор завівся. Один, два, три. Ура! Слона ми врятували, проте такі дії на дорозі недопустимі. Майоре Макс, мені дуже соромно. Це моя провина. Я думаю, їжачок розуміє, що накоїв, і більше ніколи так не вчинить. Правда, їжачку?
Так, майоре, я більше ніколи не викидатиму сміття на дорогу. Обіцяю.
Я вірю тобі. Ай! Твіксе, ти звідки звалився? Сідайте, майоре, підвезу. Біп-біп. Так, з ремонтом на сьогодні закінчуємо. Декому треба відпочити. Мяу. А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Не смітити на дорогах. Якщо ти їдеш в авто, збери докупи все сміття та викинь його до найближчого смітника. На дорозі будь-яка річ може спричинити аварію. Не засмічуй природу, а навпаки, дбай про неї. Бережи себе.
Макс і Твікс – смілива команда.
Тільки не розбігайтесь далеко. <laughs> Ховайся, я починаю лічити. Один, два, три, чотири, п'ять. Зараз я іду шукать. Ква! Ой. Зараз мене жабеня знайде. Треба ховатися. Ха. А? Хм-хм. Йой. О. О, де це я?
Ой-ой-ой, ой.
Ой.
О, ні! Рятуйте!
Ай-ай, ай.
Та щоб його! Ой-ой! Ох!
Що це? Рятуйте! Злодій! На мене напали. Ах. Іха!
А-а-а!
Майоре Макс, у магазині злодій.
Хм?
Вже біжу. Як вчасно ми сюди приїхали. Треба ще Твікса викликати, щоб допоміг.
Твіксе, кидай ті пундики і мерщій до продуктового відділу.
Тут злодій.
Твіксе!
Знову кудись запропастився.
Ой-ой!
Майоре, я схопила його, ще й возиком накрила, щоб не втік.
Ви дуже смілива, але далі я вже сам. Твіксе! Твіксе!
Я тут, майоре.
Твіксе?
Ой-ой.
Що сталося?
Таке тільки в кіно буває. І зі мною. Я йшов, нікого не чіпав. Тут лисиця мене бам! Так влупила мішком, що ж очі на лоба полізли.
Лисиця?
А тоді ця скажена бабуся з ніг мене звалила, возиком вперіщила. Ой-ой-ой, ой.
Стоп! Твіксе, яка лисиця?
Лисиця кудись поспішала і тягнула на плечах мішок. Дивно якось.
Хм.
Майоре Макс, моє черепашеня кудись зникло.
О?
Вони грали в хованки з жабеням і раптом...
У магазині?
Ви знайшли його?
Знайду, все буде добре. Що там, майоре? Нам терміново треба знайти лисицю. Я думаю, вона вкрала черепашеня. Ах!
Ой, а, набрала стільки, що ледве донесла. Ух. Ой! Ой! О, почулося.
Ось лисиця! Мерщій за нею.
Хм.
А, що відбувається? Ах!
А, а що це?
Я сам нічого не розумію.
Ха, поліцейські. Зараз я вам покажу.
Та вона зовсім з глузду з'їхала.
Що? Ану поглянь, може, мені здалося. А, це черепашеня! Лисиця таки викрала його. Потрібно зупинити лиходійку. О! Ну куди ж ти прешся? Майор, ми її втратили. Ні, поглянь, тут розкидані буряки. Черепашеня залишає слід для нас.
Ха-ха-ха! Я ж казала, що не наздоженете.
Ані руш!
Ой. Майоре Макс, ви врятували мене.
Все обійшлося, малий. Та наступного разу грайся в хованки на дитячому майданчику.
Так, майоре. Я крала овочі! Звідки в автомобілі черепашеня, не розумію.
За крадіжку ти будеш покарана, а черепашеня більше не буде ховатися серед капустин в крамниці.
Не буду, майоре Макс.
Ти з нами до поліцейського відділку. Будемо виховувати.
Уф.
Та спочатку багнюку змиємо. А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Крамниці – це не місце для ігор. Грайтеся в хованки на дитячому майданчику. Не розмовляй з незнайомцями. Якщо ти загубився, звернися до охоронця або працівника крамниці. Бережи себе!